двадцять п'ятого квітня в місті Бердичів відбувся дванадцятий щорічний фестиваль Воскресіння Христа. Близько сотні учнів недільних шкіл, які діють при церквах Житомирщини, взяли участь у цьому фестивалі. У дітей була чудова можливість, на яку вони чекали цілий рік, прославити Бога зі сцени та разом відсвяткувати прекрасний день Воскресіння Христа. В рамках фестивалю була здійснена молитва за всіх, хто постраждав внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Ця трагедія забрала життя багатьох людей, завдала шкоди здоров'ю мільйонів українців. Її наслідки ще відчуватимуть на собі покоління. Вона вважається найжахливішою катастрофою в історії людства. Ім'я їй – Чорнобиль. Житомирщина – область країни, яка вважається найбільш постраждалою від цієї трагедії. Минуло стільки років, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій. Він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією. Єпископ Житомирського обласного управління Союзу вільних церков Петро Миколайович Залізний відмітив, що християни молилися і продовжують молитися за людей, які постраждали від аварії в Чорнобилі. Заради спогаду і ушанування на фестиваль прибув засновник та почесний єпископ Союзу вільних церков християн євангельської віри Володимир Сергійович Глуховський, який і звершив цю молитву. На фестиваль організатори запросили дітей з Бердичівського району, підопічних Союзу інвалідів та центрів реабілітації, а також дітей-сиріт. По завершенню події понад триста дітей отримали подарунки від благодійної організації «Відкрите серце».